Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня. Е, взяв, купив акумулятори, масло, їду десь там, хлопці миють техніку, е, ютіка, е, плуг ставлять, коротше, то до осені консервіруємо все. Е, значить що, друзі, виставили мені рахунок по ремонту нашого трактора YTO. Е, ну, сума така, пристойна, так скажу, е, наперед, ну, можна е, поганеньких два ЮМЗа купити за ці гроші, що нам обійшовся е, ремонт е, даного трактора. Ну, якось так. Е, перекріплю вам пізніше скріни, е, платіжки, щоб я не був пустословом, глянете, е, що в нас вийшло по ремонту. Ну, маємо те, що маємо, якби. Е, це наші проблеми. Е, за них приходиться розплачуватися, за свої помилки приходиться розплачуватися, друзі. Так що майте на увазі, е, думайте перед тим, як щось купляти, думайте, е, що буде далі, е, як його содержувати і все остальне. Ну, це таке. Е, в общем-то, що, доробили хлопці культиватора. Е, зараз підчепимо культиватор до ютіка. Е, можливо, десь виїдемо, якщо вийде, попробуємо, е, як він себе покаже, наш прицепний е, культиватор. Ну, та й, в принципі, таке. Коротше, то не перемикайтесь, дивіться далі. Що, готуємося до стоячки, да?
А як? Все должно бути на п'ять.
Бо там пишуть, що ми погано до техніки відносимося.
Ну і хорошо. Хай пишуть. Їм робити нехуй, тільки писати ото. А ми тут повед... покрасим трохи.
Ну,
Зимою ніколи було. Зимою воно й корозія ж не бере, морози, блядь.
ну да.
А це на літо надо, блядь, бо буде, блядь, дощі, блядь, з'їсть нахуй.
Обязательно. Конечно, конечно.
Ти що тут, блядь, хоч би на машину не хватило, блядь.
Ну да.
Але, яка, блядь, не поможе, не поїде, блядь.
Конечно.
Так що тут, блядь.
Конечно.
А ти що, батарейки привіз?
Ні, ще не привезли. Через час десь, ну я вже не став ждать.
Та правильно. Та куди, Вань, ще все одно рано їхати.
Конечно, рано.
Мокро нахуй. Думали поїхати культиватор попробувати. Та куди?
А.
Це ж барабан, зараз зразу загнати, блядь.
Зра- зразу заб'є.
Не хочеться потім.
Добрий день.
Добре.
Васильович, оцього шакала треба на п'ятнадцять суток посадити.
А. Да?
Де що він мені зробив? Палець не пизда нахуй. Ось сюди удар був нахуй, поняв?
Йо-моє.
Б'ю так, чистю диски, б'ю цю, зачіпаю і воно, блядь.
Так в суд подавай.
Та ну, блядь, я, блядь, головою зараз заїбашу, нахуй.
Так він уже на больничне, понятно вже, пиздец.
Шакал.
Так тобі больничне виписувати?
Е, та який больничний, нахуй. На півгоду, нахуй.
Ну в карти ж тепер нельзя, да?
Ні, забудь, все. Пішли.
<laughs> Ну.
Все, файно, файно.
І що ви, помили?
Ну, диви.
Відселя від теля, воно десь може.
Все помито, да? Все чистенько.
Да, все файно повибивали, десь, блядь.
В кабіні помили, да?
Да, помив повністю, нахуй.
Угу. Покажуть, що ми погано до техніки ставимося.
Та ну, бля, як є воно, бля, як зимою намерзло, що ти йому зробиш, бля?
Шо? Ну.
Он я палець, бля, намерзло, йобар пил. Диви, ці всі отхуярив.
Їдь до Сорокіна, все, пипец.
А цей, диви, намерз, бля, поїбав по пальцю, нахуй. Хай розстояння, нахуй.
А, ну да, воно бачу, він ще досі, блядь, каток нахуй забит.
Ну, та замерзло воно. Ну, ладно, що зробив,
Стопаки поміняли на М Т З, блядь. Фари настроїли, да? Все.
батарейок нема.
Батарейок нема, блядь.
Сейчас магазин, блядь, <laughs> крону, блядь.
Пальчика він. Свет не виключають?
Трошки вже засрав, ну а що зробиш?
Трошки вже засрав, да?
Ну а як же, бля, за ногами береться, бля? Все.
Все.
Узон хай грає.
Да?
Ну хай акумулятор зробить.
<laughs>
А що, бля, що вже робити?
А Т сто п'ятдесят.
Та труситься до сих пор.
Уху-ху-ху, воду злив вчора я на.
Злив, да, злякав?
А що шість було, та ну
Та злили шість
Да,
нахуй.
було.
правильно.
Та ну нахуй.
А він, бідолага, хоче робити щось.
Чуєш? А диви, як він труситься, нахуй, ти ва?
Ми, чуєш, ми пів шостого Вовка позвонив, типа, давай доварим.
Ну. І що ми тут доварили?
Та що, бойох?
Все, можна в бой?
Да.
Да?
Одну там оцю на куток поставити і все. Диви, цю хуйню зробили, щоб вище піднімався, нахуй.
Ось тут обрізали, бач, сюди, щоб
Ага.
На другу дірку, нахуй.
оце.
Коли буде ті питання, як підсохне, да?
Да.
Да!
Та що тут і списувати, сідай і пиздяч.
Да, і галала нахуй.
<laughs>
Бачиш, фіксатори поставили, що він не бігав ні туди, ні сюди, нахуй.
Ага.
А тут, і там так.
Та воно циліндр не дасть, ну так, на всякий, на всякий случай, для
Не, ну все одно.
Ага.
страховочки.
Коротше, то Мігоровець буде, да?
Да!
Да, я вже трафаретку вирізав.
Да?
Що, блядь?
Букви пише.
Пиздом.
Малює, покрасимо, там якраз я заміряв сімдесят сантиметрів треба, поняв?
В, В,
Ага.
Щоб прихватити рамку.
В. А колеса які нахуй?
Нуль!
Де?
Вони самі трактор котитимуть.
Так вони, блядь, це ж буде кардан, туди вони будуть, блядь.
Ми ще ж привод поставили.
Приводні, да?
Да.
Я понял. Буде чотири на чотири, шість на шість буде вона.
Да. Ну тут буде електро стояти.
Електро, да?
Да.
Муфти на.
Солярка, щоб економія була.
Економія була.
Да. І тільки <laughs> Каждая капля в пользу.
Ну да.
І, і в діло.
Ну да. Дядь Юра, бля, резиняку поставив.
Нова, йоба.
Бля, це.
Прокатав нахуй.
Це сумасшедше просто.
І кру... Не прокатав, а це отбалансував.
Це вона рватиме, бля, я не знаю.
Та я даже не наступаю на їбу, <laughs> як ненормальна дитина, нахуй. А скільки время?
Скільки время? Пів першого.
І першу.
Ну.
Як ти думаєш, наскільки?
Ну, на півтора часа мінімум.
<laughs> Строго, блядь. Ще поки по каструля.
А ну, показуй, як воно гребе. Сідай.
Я техніку, я техніку бережу.
Чи ти бережеш, да?
Що таке? Не, пальчиком тільки. <laughs>
Е.
Ой, бля.
А ну, давай джазу на.
А, Василич, іди сюди.
А.
Як мені, блядь, на флешку запустити надо?
Та приїду, запущу.
Да, ну цей. Е, ну, я її вставив, нова, надо активувати, чи як там, там пише воно.
Угу.
Бля, бачиш?
Та, та ну це просто.
Ну, блядь, тільки хуяк ти цікашника піймав, бля. <laughs> І пизда, нахуй.
А ну, черк. Дізельок, да?
Хе, самоліт. Сейчас я
Люди дивля, що воно творе. І пішов. <laughs> Страшний, страшний. До речі, пару слів по цінам на соняшник. Е, дещо трошки ціни почали стабілізуватися. Е, трошки покошмарили людей, поскидали трохи ціну е, переробники наші, але так поняли, що е, нашої продукції на ринку залишилося не так уж і багато. В кого вона залишилася, тримає, чекає кращої ціни. Тобто поманіпулювати дуже людьми не вийшло. І почали е, обратно переробники піднімати ціну. Е, якщо там е, тиждень-півтора назад е, ціна на королівському смаку в безналі була двадцять п'ять п'ятсот, е, то на сьогоднішній день ціна вже виросла до двадцяти шести тисяч. Тобто за півтори неділі е, на п'ятсот гривень е, ціна виросла. Так що, я думаю, виробники бачать, що е, пропозицій не так уж і багато, і будуть ще чим далі, тим дужче піднімати ціну. В принципі, хто вже хотів здати на закупку солярки, там посівного матеріалу, я думаю, вже основна маса людей продала і закупилася, а остальні, я так поняв, при грошах чекають ще кращої ціни, друзі. Трошки ціна на солярку впала. Дивлюся на бензин, на стелі ціна впала на дві гривні. Оце за, буквально за два дні. Е, зараз е, п'ятдесят один п'ятдесят ціна бензину. Солярку предлагають е, сорок три гривня з доставкою. Так що, в принципі, такі, друзі, ціни.
Що це нам?
Це мені вже гулять.
<laughs> Це трактору. <laughs> Ну, та як?
Ха-ха-ха, поняв!
Щоб він, він на одному акумуляторі буде їздити.
Отак, нахуй.
Ну.
Я цей, блядь.
Сотка, нахуй.
Місто, місто,
Сотка, бля, п'ять штук.
місто пасажира, блядь, посажу, нахуй.
Ну, п'ять штук.
П'ять штук. Ну, бля, хоть бы на два года хватило.
Ти? Хоч би на год хватило, ну.
Та ні, на год хватить.
І масло це в гідравліку в комбайн.
Сейчас. А воно ще.
Диви. У нас мотор є, а це в гідравліку.
І, і гідравліку ми брали.
Гідравліку есть.
Кого, в комбайн?
Да, брали, ага.
Ні, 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 ні.
Ми його просто вже його нема, пацан.
Ну, ото хіба що, блядь.
<laughs>
Ото хіба що, що його просто вже немає. Це іменно в гідравліку.
Ну, а був же ж. А було.
Я привозив мотор.
І у гідравліку біле таке масло ти привозив, пацан.
І гідравліку. Да.
Да?
Є у нас все.
І та, і те.
Ну, щас я гляну, блядь, не найобуєте мене.
О, блядь, що ми його не знаємо. Та ні, серйозно є.
Да?
Чому ми найобуємо?
І що, буяна підсоєдинили, да?
Кого? Єгоровича з'їбати.
<laughs> Тільки одна сторона, блядь, ну отак вище піднімає, чим одна.
А я ж не казав, блядь.
Чого?
А це, блядь.
Казав я, сука.
Чого?
Та я з ним спору, спору, я проїбав, нахуй.
Ну так переробляй.
А вже переробив.
Так треба зрізати трубу, нахуй.
Ну так а що робить? Ну, поки пиздить нахуй, блядь, сука.
Вже перерізав.
Я ж, блядь, блядь, я ж...
Ти, блядь, Єгорович зараз їбашу тобі як дурний, блядь.
Та йди, як хто це зробив, блядь, мені на медаль, йобана в рот. Не, ну названня Мігорович, я не спорю, блядь.
Ну да.
Ще твою фотографію би сюди, <laughs> нахуй, на нього, блядь, і фаретку.
Ні, твою, твою спереді, нахуй.
Крупним планом.
Ну,
Твою отут прям, отак, щоб, блядь, отут, отак спереді на все, щоб ззаді їхали і бачили, хто за рулем.
а твою? А твою?
А моя в паспорті.
Ха-ха-ха!
Ну показуй, давай.
Тільки ти підписчикам не показуй, вони мені лайкоси не дають там.
Ні одного гривня не прислали.
Ні, ти дивився, провіряв.
Ні, не дивився.
Номер карти ж там під предыдущим відео, Сані по рублю пришліть.
По гривню.
Чи а по гривні, які рублі? Нас рублі не ходять.
А ви ждете, подписчики, да? Не буде діла, блядь. Не буде діла, блядь.
Диви. Жух. Оп. Хвата на транспорт. Ці з головою.
Ти шо, ва?
Не те, що а за глаза, нахуй.
Так само і на підйом. Юра, на підйом!
Ну як, ну як буян, блядь, э?
Та це просто, бля.
Ракета, нахуй!
Та це що, бля.
И я сейчас на гору, блядь.
Хуярний. І на гору отак, на. Ми ж отам же ж бачили, обрізали, щоб, щоб це, щоб вище піднімав.
Mm. Ну. Пишіть в коментарях, як вам апарат, буде працювати чи ні.
Диви.
Ну, та з головою, ну.
Він, блядь, тридцятку ритиме, як льоду.
З, з головою, конечно. З головою, бля. Диви.
Ой, ой, ти мощана.
Як буян, да?
Скажи, красота, да?
Ну.
Уїди очкати, да? Ух, да. І, і пішов в релю нахуй.
Ой, бля. Ну.
Ей, фій задира, поняв?
Бля, аж труситься, диви.
Щас ти що, він щас в Йо! Ти ж буян, йобана.
Ну.
З Казбеком разом.
<laughs> Це точно, бля.
А, шланга дерев'яна.
Назад треба буде стояти.
Ось.
Що?
Бачиш, ти чо?
Ти чо шланга, да?
Ось.
Ага, хорошо. Хорошо.
А так, ёб твою мать, буян.
Ну. Де, ла...
Я, я, я би...
Де лапа труситься, де боїться вже, ну.
Ой, хоче нахуй.
У нас сейчас би яку-то уїбала і посадку прохуярила.
Та будемо корчувати.
Ну. Попробуємо тут на, на отакому. Що він?
Та я їбу.
Передні лапи мілко йдуть.
То з цим, блядь.
То треба з передком регулювати.
Е, да, Сергою.
Сергою. Ну, а так, бач, на скорості отлично.
То він щось глибоко риє, блядь. Да? Чи то так кажеться, блядь? Глибоко дуже, да. Так, братва, ну а це наша пшеничка Д С В Артист на дев'ятнадцяте березня. Отакий маємо її стан слабенький. Е, має в понеділок е, приїхати нам КАС. Будемо зразу з ходу е, заїжджати і вносити по сто п'ятдесят літрів касу. Е, дивлюся, по погоді вже е, стоїть підвищення поступове температури, так що е, в понеділок, дай Бог, може вівторок, е, сміло заїжджаємо і працюємо касом. Трошки, можливо, вона ще підтягнеться, може щось розкущиться, не знаю. Допоможе їй, не допоможе, як ви думаєте, друзі? Отакий її зараз стан. Не знаю, допоможе їй щось. В принципі, в принципі, немає кущення, бачите. Один, два, один, два. У минулому році три. Стабільно вже було. Ось такий її стан. Допоможе їй ще КАС чи ні? Напишіть, будь ласка, хто спеціаліст, напишіть свою думку в коментарях. І е, ще таке питання. Хочу, е, як спрацюємо касом, заїхати тоді, е, збити оцю зверху пружинною бороною е, корочку. Е, стоє таке робити чи не стоє? Дякую вам велике за пораду. В общем-то, друзі, такі справи. Е, майже сімдесят п'ять тисяч гривень вийшов нам ремонт нашого трактора. Що в нього входить? В нього входить заміна дистриб'ютора, заміна розподільника, заміна циліндра і заміна гільзи. Плюс робота. Робота на зараз нам вийшла шістнадцять тисяч гривень. Що саме в неї входить? Значить, дванадцять тисяч гривень коштує зняти кришку, поміняти циліндр, поршень і поставити кришку.
Е, Це коштує дванадцять тисяч. Е, Чесно кажу вам від душі, як є. Я б дуже хотів би, щоб ці дванадцять тисяч е, пішли саме Назару. Того що, ну, хлопець дійсно класний, е, адекватний, е, приємний в спілкуванні, то немає ніяких питань. Ну і там ще по мелочі, дистриб'ютор поміняти там тисячу триста, по-моєму. І заміна е, розподільника е, три тисячі гривень. Ну там налаштування ще там, як мені сказали, що в цю суму там ще входить е, налаштування. Е, якось так, друзі. Так що дивіться, думайте і при-, е, робіть свої висновки. Так що дякую всім, друзі, щиро за те, що дивитесь, за те, що додивились це відео до кінця, за те, що підписуєтесь, коментуєте. Як погані, так і хороші коменти. Нам це дуже важливо, друзі. Так що, хто ще не підписаний, е, щиро вас прошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Ну і до нових зустрічей!